Починаючи з вересня, в Олександрійському районі тривають військово-патріотичні навчання з учнями навчальних закладів. До них долучають фахівців групи цивільно-військового співробітництва 175-го батальйону 121-ї бригади тероборони, розповідає Ольга Коріненко.
Фахівці цивільно-військового співробітництва 175-го батальйону 121-ї бригади активно зараз проводять навчання серед учнівської молоді закладів освіти нашого району. Це основна мета – підготовка населення до національного спротиву, військово-патріотичне виховання, а також навчанням техніки безпеки, поводження із незнайомими предметами військового походження, навчання певним елементам тактичної медицини і інших заходів, які підготували наше населення як до національного спротиву, так і до збереження свого життя.
Учні та викладачі закладів освіти показали високу зацікавленість заняттями, тож графік фахівців розписаний щоденно на місяці вперед. Здобувачі освіти охоче отримують нові знання, які можуть знадобитися їм у житті. Окрім теоретичних знань, школярі можуть попрактикуватись у збиранні та розбиранні учбової зброї та тактичній медицині.
Вони беруть як і муляжі, вони беруть макети, вони беруть відстріляні зразки зброї, якою працюють на сьогоднішній день наші сили оборони. Вони беруть елементи тактичної медицини для того, щоб практично попрацювати з дітьми. Ну і, звичайно, зразки мін, інших предметів, які можуть не знати наші діти, вихованці, але які можуть побачити, знайти кругом по всій Україні. І як, собственно, з ними треба поводитись для того, щоб не зашкодити своєму здоров'ю.
Під час таких занять школярі знайомляться з основними завданнями сил ТРО в умовах сьогодення, а також можуть поспілкуватися з військовими, поставивши їм будь-які запитання.